Заборгували податківцям майже п'ять мільйонів гривень, а тепер, схоже, виходять сухими із води. Як таке можливо? Мало того, фірму, яка не заплатила державі мільйони податків, волинські податківці самі просять суд визнати банкрутом.
За вісім місяців ця фірма спромоглася наростити майже п'ять мільйонів гривень податкового боргу. Але з них, схоже, як з гуски вода. Це про такі контори кажуть, фірма-прокладка для відмивання грошей. На що податкова дивилася, на що закривала очі. За п'ять років фірма стала бідна, як церковна миша. Ні грошей, аби заплатити податки, ні майна. За вказаною адресою ніхто не знайшов навіть саму фірму.
У власності ТОВ «Праймстоун» відсутнє майно, яке могло бути включене до податкової застави.
В яких тільки судах і кримінальних справах не фігурувала ця контора. В Печерському райсуді Києва говорили про те, що фірма замішана у фіктивному підприємництві.
Під час досудового розслідування виявлено, що невстановлені особи створили суб'єкти підприємницької діяльності, юридичні особи, серед яких ТОВ «Праймстоун» з метою прикриття незаконної діяльності, а саме здійснення безтоварних операцій з метою надання можливості підприємствам реального сектору економіки безпідставно зменшити суму податків, яка підлягає до сплати.
Роком раніше в Орджонікідзевському райсуді Запоріжжя згадували про те, що через фірму гроші відмивали і переводили в готівку.
Встановлено ряд підприємств, залучених до протиправного фінансового механізму, які використовують рахунки для переведення коштів з безготівкової форми в готівку та подальшого їх привласнення і легалізації, а саме ТОВ «Праймстоун».
І от тепер волинські податківці просять суд визнати цю фірму банкрутом. Невже замість того, аби знайти боржників, їм просто спишуть ці мільйони несплачених податків? Телефонний номер, котрий, напевно, директор фірми Сергій Плотніков вказав у єдиному державному реєстрі, належить іншій людині. А куди я потрапила? Тому що цей номер е, значиться як фірма Primestone.
Ну как куда? Вы человеку позвонили, у которого этот номер, обы- обычный человек, у которому уже э, на протяжении восьми лет без конца звонят за эту фирму Праймстоун. Я купила номер телефону, і він е, зазначений, і мені е, завжди названюють.
Шука... Мало того, що фірма, як то кажуть, надурила державу ледь не на п'ять мільйонів, тепер з державної казни ще й дістануть гроші, аби заплатити арбітражному керуючому.
Ліквідатор просить видати наказ та стягнути з Головного управління Державної податкової служби у Волинській області на користь арбітражного керуючого Андрощук О П кошти за проведену роботу та понесені витрати на суму вісімдесят тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень.
Як виглядають мільйонні банкрути, у суді ніхто їх не побачив, бо ж на засідання представники фірми не прийшли, не з'явились навіть податківці. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.